Чому чоловік не хоче робити те, що хоче жінка? Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Дивіться, яка ситуація. Потрібно розбиратися конкретно, про що йдеться мова та про які питання ми говоримо. От. Е, можливо, чоловіки зараз будуть ті речі, з якими я буду зараз проговорювати, не погодяться і скажуть: Петро, ні, це не так, це взагалі зовсім все по-інакше. Для прикладу, будинок будується, щоб ви знали, під накшатру місяця жінки. І це дуже важливо. Тому в домі повинно бути все так, як хоче жінка. От, знову ж таки, потрібно враховувати жіночу природу, жіночі емоції. Якщо жінка щось сказала, почекайте пару днів, нехай вона заспокоїться. От, тому що, знову ж таки, ну це якби інформація для чоловіків, інформація для жінок. Жінки, ви трошки враховуєте ваші перепади настрою, тому що сьогодні хочу одно, завтра друге, післязавтра третє, потім п'яте, потім десяте. Ну, от я вам розказую приклад, да, от ситуація, сім'я. Ну, от, ми спілкуємося з чоловіком, ну, чоловік приходить і каже, у нас проблема з фінансами. Починаємо розбирати, що, де, до чого, як. Періоди нормальні, транзити нормальні, все в порядку, мав би заробляти нормальні гроші. Окей. Коли ми почали розбиратися, то я в них питаю, тобто мені щось так якось, я якісь питання задаю, він такий, щось на жінку, на жінку, я кажу, хто головний в сім'ї? В нас рівноправ'я. Яке рівноправ'я? Ти мужик чи ти куди? От, виявляється, ми починаємо там спілкуватися, і тут виявляється ситуація. У них троє дітей. От, чоловік працює, ну, вони живуть в одному місці, чоловік їздить на роботу в інше місце, тобто достатньо далеко, там багато різних там питань, ну, ситуацій різних виникає. Ну, розуміємо, да? Тобто, от, і жінка така, хочу жити там. Окей, чоловік поки розвернув ситуацію, поміняв роботу, поміняли, все поміняли, розумієте, поки вони їхали до житла, до якого вони запланували, закінчилось тим, що в жінки помінявся настрій, м-м, я вже не хочу. Ну, як ви думаєте, жінки, якщо ви щось просите в чоловіка, то вже якось будьте стабільні в ваших речах. Тобто, коли є перепад настрою, ви не знаєте, чи ви хочете шоколадку чи морозиво, це одна історія. Але якщо стоїть мова про покупку житла, там, будинку, допустим, квартири, автомобіля, ще якихось таких речей, ну, ви якось трошки, ну, трошки якось втихомиртеся і розберіться, що чоловік робить. Це, розумієте, купити там, ну, уявіть собі, покупка будинку. Деколи це буває в людини один раз на все життя. Розумієте, і у вас, коли перепад настрою, такі, ой, в мене настрій помінявся, я не хочу. Прекрасно, супер. А чоловік в цьому випадку що має робити? Дивіться, про всі відео, ці, що я знімаю, мова йдеться про те, що це має бути тандем. От, так, чоловіку потрібно враховувати те, що хоче жінка. Але чоловік не може робити абсолютно все так, як жінка придумала. Тому що жінка так, сьогодні так, завтра так, потім взагалі не знаю, що я хочу, тому що жінка у мене емоції. Чудово, прекрасно. Чоловік в цьому випадку що має робити? Ви поки не знаєте, що з вашими емоціями, розумієте, в мене емоції, замечательно, чудово, але тим не менше, чоловік має сходити на роботу, все принести, вас, біля вас танцювати, забезпечувати, а в мене емоції, і що далі? Ну то сиди голодна, з дітьми сядь на задницю, посиди трохи голодна і подумай мозгами своїми.
Тому що, розумієте, ну, я розумію, що у вас емоції, це все нормально, окей. Но, тим не менше, є якісь речі, чоловікам треба так само. Тобто, ну, ми чоловіки, ми собаки, нам потрібна чітка, конкретна команда, вказівка. Знову ж таки, для чоловіка це дуже часто, знаєте, жінки приходять на консультацію, жаліються на те, що Петро, нема нормальних чоловіків. Окей, коли, я, я просто бачу це не раз, знаєте, коли пари приходять, сімейні пари на консультацію, от чоловік щось хоче робити, жінка сама не робить, тому що вона вся на емоціях. От. Друге, вона хоче заставити чоловіка, щоб він щось таке робив, що вона сама не розуміє, що вона хоче, а то, що хоче робити чоловік хоч щось, вона йому просто не дає. Закінчення. Чоловіка починає зносити дах, розумієте, тому що ну, чоловіка повна енергія, він хоче щось робити. Перше, він хоче, друге, що біля нього жінка, він заради неї старається щось робити. Але жінка своїми діями йому просто перекриває кислород, розумієте, і каже, ти взагалі нічого не зробиш. От як в цьому випадку має себе вести чоловік? Розумієте, це ненормальна ситуація. Тому, якщо у вас емоції, скажіть так, дорогой, у мене зараз емоції, і все, давай, успокойся, тоді поговоримо. Ну, тобто чоловік так, жінка дає заказ, чоловік його виконує. Але якщо жінка сама не розуміє, що вона хоче, взагалі не розуміє, ладно, у вас є якийсь момент, де ви не розумієте, що ви хочете, це нормально, ви жінки, хорошо. Але якщо це стосується якихось важливих життєвих питань, розумієте, грошей, будинку, там, автомобіля, ще якісь такі речі, розумієте, то, ну, або якщо ви не знаєте, що ви хочете, рот тоді закрили, дайте можливість чоловікові діяти, от, або з іншої сторони, от якщо у вас емоції, то кажіть, в мене емоції, давай почекаємо там місяць часу, тоді розберемося. Якщо нема часу чекати там місяць чи два, поки у вас там емоції втихомиряться, дайте можливість чоловікові, нехай він ці питання вирішує. Дивіться, який момент. В моїх відео ви будете чути такі речі про те, що чоловік має слухати жінку, робити все під жінку, тому що так має бути в хаті, і в хаті це робиться під жінку. Чоловік не може купити собі ковер, такий, який він придумав. Він має спитати в жінки, кохана, що ти хочеш? Який ковер, який килим ми маємо купити, який постелити. Чоловік не може робити побілку таку, яку він хоче. Чоловік має робити побілку ту, яку хоче жінка. Знову ж таки, якщо це кабінет чоловіка, жінки, не пхайтеся туди. Там чоловік – це його територія. Не треба чоловіка лізти в гараж і там наводити порядки. Ну, чоловік сам розбереться, що йому робити в гаражі. Там в спортзалі, ще десь. Чоловік має мати свою територію і вам туди заходити заборонено. Крапка. Ну, от, ну, тобто якісь трошки маєте трошки рамки, трошки межі, розумієте? Ну, уявіть собі, якщо чоловік залізе в вашу <laughs> косметичку, <laughs> от і наведе там порядок, скаже, плойка, треба викинути, вона не потрібна. Да, от, або губна помада там, ну що то, що то за червоний колір, треба викинути. Да? От, тому, ну, е, я кажу, є питання, в яких так, чоловік зобов'язаний слухати повністю беззаперечно жінку та виконувати те, що хоче жінка. Але є і моменти, коли жінка має слухати чоловіка. Тому, ще раз кажу, що стосунки – це є тандем.
От, знову ж таки, в тандемі ще раз поясню, яким чином це виглядає. Чоловік веде вперед, жінка йде за ним. Немає ніякого рівноправ'я, забудьте цю ідею. По крайній мірі, я в своїх відео цю пропаганду вів, веду і вести буду. Знову ж таки, я це роблю не з позиції того, щоб принизити жінок, позбавити якихось прав. Ні. Я говорю це про те, щоб ви, жінки, зрозуміли, те, що ви потребуєте захисту, ну от, і ви хочете, щоб вас захищали. Але якщо ви знаходитесь на рівних правах, то ніхто вас захищати не буде. Ну, от, якщо ви знаходитесь в позиції «я маленька киця, будь ласка, мене захищайте», це інакша історія. В цьому випадку чоловік вас буде захищати. Але в стосунках, знову ж таки, є права та є обов'язки. Вони є в чоловіка і в жінки. От, тому, е, кажу, в відео я буду давати певні настанови, можливо, будете знаходити протиріччя. Да? От, що ви кажете, Петро, то есть, ну, рівноправ'я немає, але в той же час є якісь питання, про які треба домовлятися. Так, тому що є питання, в які потрібно домовлятися. Ну, то це нормально. Добре, все, що думаєте, цікаве, зворотній зв'язок, будь ласка, пишіть в коментарях, діліться цим відео з друзями, також підписуйтесь, у мене завжди цікавий контент на тему ведичної культури. Дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео.